Продаємо соняшник, ви можете побачити тут зернята навіть на листочках. Ми продаємо горох.
Семикласниця Хмельницького ліцею №1 Анна Авдієва показує мікрозелень, яку учні вирощують у школі в межах проєкту «Розумний город». Іван Васильєв каже, частину виручених коштів від продажу зелені віддають на армію.
Передаємо понад 20% від кожного місячного прибутку на Збройні Сили України у волонтерські фонди.
За рік, підрахували в ліцеї, вийшло понад 20 тисяч на ЗСУ. Вахтерка Наталя Черній каже, в'яже військовим у вільний час шкарпетки та теплі пояси із пряжі, яку приносять учні.
На госпіталь вже третій рік. І передаємо туди, як волонтери їдуть.
У листопаді ліцеїсти провели черговий благодійний ярмарок. Готували і продавали, як і зазвичай, солодощі, розповідає десятикласник Андрій Квитко. Але спробували нововведення.
Ми використали нову модель ярмаркування, тобто ми розтягнули його на 2 тижні, по 3 дні на кожному. І ця модель виявилась дуже ефективною.
Упродовж ярмаркування зібрали понад 107 тисяч гривень, розповів директор ліцею Святослав Ратушняк.
Частина коштів було придбано на них пауербанки 10,5 тисяч гривень, це нашому 19-му полку, 50 тисяч гривень це отримав Слава Івах своїм фондом. Вони мають на ці кошти придбати дрони. І обов'язково сказали, що прийдуть з цими дронами до нас, де діти також зроблять на них написи, і ці дрони поїдуть воювати. І також 10 тисяч гривень ми передали колишній нашій учениці, теж відомій волонтерці у нас на Хмельниччині, Алі Абасові. Ось вони зараз здійснюють збір на автомобіль для військових.
Святослав Ратушняк говорить, про потреби військових дізнаються від них самих та волонтерів.
Кидають, наприклад, нам список, що треба там теплі речі, треба медицину, треба продукти. Є в кожному класі батьки, то й по кілька батьків, які сьогодні служать. Є наші випускники минулих років, які знаходяться в лавах Збройних сил України. І ми намагаємося закривати їхні потреби також.
Усі навчальні заклади громади допомагають Збройним силам України, розповідає виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Ольга Кшановська. Каже, долучаються педагоги, батьки та учні, організовують різні акції.
Наприклад, діти наших закладів позашкілля проводять благодійні концерти. Така акція була замість квітів донати. Відповідно, цю суму, яку було зібрано, було закуплено ті комплектуючі, наприклад, для дронів. Також була в нас велика акція, де ми донатили, і ця сума була переведена на міжнародні фонди для того, щоб закупити автомобілі нашим військовим.
За словами Ольги Кшановської, волонтерити почали з початку російсько-української війни. Під час повномасштабного вторгнення, каже, допомога від шкіл військовим стала ще активнішою. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.